Вітаю! Сверла корпусні під змінні пластинки. Так, є ось більш економ такий варіант. Це вейла, тобто виготовлено на заводі Дескар. Це більш дешеві. Так, вейла такі ж самі, як і у всіх. Є такі розміри. Так, посадка 20-очка. Ідуть від 13 до 20. Це 3D. Тобто 3 діаметра приблизно йде глибина сверління. Так, далі. Так, ще одну. Всі вони із сошкою. Тобто йдуть отвори ось під сошу. Далі посадка 25, 4D. Йдуть від 15 до 25. Далі є більш якісна. Звісно, трошки й дорожче, але якісніший. Видно вже тут і виконання. Так, ось вони такі. Тут все більш так гарніше зроблено. Також ще відмінність, що оця от лиска тут є нахил, тут немає. Тобто це для того, щоб воно так вперлося і прижалось ще також сюди, щоб не було можливо руху якогось маленького здвигу вперед. Так само йдуть двадцятка посадка від 12 до 20 3D і 25 посадка від 15 до 25. Так, отвори СОЖ, мор, точніше сказати. Також до них є і, звісно, пластинки. Є теж на різні задачі. Там Дескар, Проспект, більш по сталь по нержавійці. Такі Tiffany, Chiboro TF618, і це вже більш по твердому.